У Кривому Розі на зв'язку з Олександр Вілкул з нами, це голова Ради оборони Кривого Рогу. Пане Олександре, дякуємо, що знайшли можливість вімкнутися. А, власне, була інформація попередня, от одразу після атаки на місто, про те, що є двоє загиблих і п'ятеро поранених. Скажіть, будь ласка, чи ці цифри не змінилися?
Це дуже важка ніч. Десь на пів дванадцяту вчора ракетне враження, пряме ракетне враження, балістика в готель в центрі міста. Значить, на зараз у нас, як було, так і є двоє загиблих, п'ятеро поранених. Причому хочу сказати, що Бог є, тому що одну жінку сорок три роки відкопали о п'ятій ранку, і вона вже важка, в реанімації, але вже в себе прийшла і жива. Але, але ще аварійна е, операція не закінчилась. Ну от я зараз там зайшов до себе на роботу, тому що зараз повітряна тривога і у нас пауза. Ми не спали всю ніч. Я думаю, що ще дві-три години буде розбір завалів, і тоді можна буде сказати остаточно. Можу сказати, що поки що, ну ми перевірили по книгам реєстрації в готелі, поки що на зв'язок не вийшли дві людини. Тобто працюють рятівники, працюють кінологи, комунальні служби, медичні, всі працюємо.
Тобто ці дві людини, вони, ймовірно, можуть бути під завалами?
Йому, ну, дай Бог, щоб не були, але ймовірно.
Угу.
Але ймовірно. Тому що в книзі реєстрації є, а на телефони не відповідають.
Е, окрім готелю, була інформація, що пошкоджені ще якісь багатоповерхівки. От наскільки серйозні пошкодження там?
Е, вночі ще був розгорнутий штаб допомоги. Там люди отримують будівельні матеріали, там О С Б, плівка, цвяхи, е, ну, все, що треба інше.
Угу.
Е, тарпаулін, е, працюють бригаді, бригади комунальні. Зараз е, завдання швидко закритись, е, а потім вже ми надаємо від міста людям допомогу грошову, вони вже за цю грошову допомогу вставляють собі вікна, там, двері, балкони. Шість будинків. Шість будинків постраждало, там вісім магазинів, але якщо казати по жилю, там, де люди живуть, то шість будинків.
Яка ситуація у місті зараз з електропостачанням і з водою?
Ситуація з електропостачанням у нас як скрізь по Україні. Включаються по два, три, чотири, п'ять графіків аварійних чи стабілізаційних відключень. Десь шістдесят-сімдесят відсотків міста електрики немає. Але з вчорашнього дня, ну, по крайній мірі, увійшли в, ну, в якісь графіки, да, і графіки зрозумілі.
А вода?
Вода з більшості є. Ну, дивіться, вода – це більш складна річ, ніж електрика. Електрика, ну, це включили рубільники, електрони біжуть по проводам.
Угу.
Да? Вода – це шість підйомів. Тому перші там чотири підйоми ми утримуємо на генераторах, щоб, ну, тому що якщо вода зільється з системи, вона буде три доби набиратись. Але ті там подкачуючі насоси, наприклад, багатоповерхівки, якщо там подкачуючий насос стоїть в підвалі, да? І який дає на саму багатоповерхівку, і там відключення електроенергії, то зрозуміло, що останній підкачуючий насос не працює. І вода може там додавлювати там, до другого, третього поверху. Тому ситуація по воді різна, да? Ну, можна набрати, ну, в таких випадках воду внизу.
Дякую, пане Олександре, і наші співчуття Кривому Рогу і всім родичам і загиблих, і постраждалих. Дякую вам, Олександр Вілкул, голова Ради оборони Кривого Рогу. Нагадаю, вночі росіяни вдарили по місту. Є наразі інформація про двох загиблих. Двоє людей не виходять на зв'язок. Дуже сподіваємося, що їх знайдуть і все з ними буде добре.